Якщо у вашої дитини алергія досить довготривалий час і ви не хочете на постійній основі давати антигістамінні препарати через їхній вплив на імунітет, на кишечник, шлунок, печінку, то я рекомендую спробувати натуральні препарати з лікарських рослин. Завжди при лікуванні алергії ми починаємо з антипаразитарної програми, тому що вона допомагає очистити кишечник і покращити детоксикацію організму. Далі ми переходимо до інших препаратів, які вже напряму працюють з е, зняттям запалення і і очищенням крові, тому що зазвичай алергія – це інтоксикація, це проблеми з кишечником, це проблеми з порушенням е, очищення організму, проблеми з печінкою, з жовчним. Ми починаємо приймати екстракт череди. Череда напряму працює з запаленнями, особливо алергічного характеру. Її можна використовувати не тільки всередину, а й зовні, мастити прищики, припухлості, набряки. І вона дійсно дуже швидко підсушує і прибирає запалення. Далі екстракт лопуха, він напряму працює з печінкою, як гепатопротектор, а також він підсилює детоксикаційну функцію печінки, очищує кров, зв'язує токсини і виводить їх назовні. Еліксир Стоп-алергін, він також підібрані тут такі трави, які напряму знімають алергічні прояви в організмі. Далі, формула відновлення. Тут сухі екстракти з лікарських рослин, які працюють із зняттям запалення в кишечника, відновленням мікрофлори кишечника, відновлюють слизову кишечника для того, щоб не було синдрому роздра... подразнення, подразненого кишечника, через що дуже часто от непереварена їжа, дуже великі молекули білків потрапляють на, у кровотік, і організм їх сприймає як чужорідні тіла і починає атакувати. І таким чином виникають набряки і запалення, схожі на симптоми алергії. Тому формула відновлення в даному випадку дуже потрібна для того, щоб зняти запалення в кишечнику і залікувати його слизову. Далі потрібен сорбент, це сорбифлор. Його можна приймати кілька місяців підряд. Він не створює запорів, а навпаки, через те, що в його складі є мікрокристалічна целюлоза, він покращує стілець, допомагає регулярно ходити в туалет, і цим самим кал не затримується в кишечнику і не відбувається зворотного всмоктування токсинів через кишечник. І плюс до цього всього ми додаємо пробіотики для того, щоб заселити мікрофлору кишечника корисними бактеріями, які будуть повністю перетравлювати їжу, виділяти вітаміни, мінерали, мікроелементи, які потрібні для нормальної роботи організму. І тоді не буде виникати інтоксикації через не до кінця перетравлену їжу. Печінка буде працювати нормально, очищуватиме кров нормально, не буде загальної інтоксикації в організмі і, відповідно, симптоми алергії пройдуть самі собою. Перевірено на моїй дитині. Діти дуже легко, дуже швидко виліковуються, трави на них діють дуже швидко, м'яко, тому ви за кілька місяців вже побачите результат. Якщо ви бажаєте оздоровити свою дитину, звертайтеся в коментарях або пишіть в особисті повідомлення, і я вам все розповім, які препарати потрібні, відповідно віку дитини, відповідно характеру алергії, і буду допомагати і супроводжувати вас на протязі всього періоду оздоровлення.